Берегиня нічного ефіру, моя вибухівка, розгойдуєш мене в собі, як матір, жінка. Під ребрами в тобі я є, синочок, донька, солодка мить, вниз головою сонька. А потім вмить переворот, вже ти вниз головою, все в тобі бринить. Хто береже кого, чи ти, чи я? Мабуть, удвох ми бережемо наше сім'я. Автор слів і читець Емілі Гранд.